Те, що залишилося з комп'ютера, які розграбили російські окупаційні війська. Тобто залишилося, всі вони плати повиймали, жорсткі диски, тобто голий комп'ютер, материнська плата, в деяких навіть її знімали.
Розорені кабінети, порожні полиці та купи сміття. Таким залишили після себе окупанти приміщення Херсонського архіву. Олена згадує, коли росіяни захопили будівлю, озброєні військові наказали під наглядом забрати особисті речі і заборонили з'являтися на роботі.
Родився, женився, помер. Це життя наше було. Херсона, Губернська палата були. Основна задача наша була, ну як, сховати, винести наші документи. Це було досить складно, бо боялися перевірок, боялися переслідувань з боку російських окупаційних військ. Я винесла диски, бо я заховала їх в свої ботинки. Ботинки зверху носки, і таким чином я пронесла їх через перевірку.
Окупанти викрали приблизно 400 тисяч одиниць зберігання. Окремі історичні фонди привертали особливу увагу загарбників. Раніше на цих полицях знаходилися архівні документи, що засвідчували злочини Російської імперії та радянської влади проти жителів Херсонщини. Саме вони найбільше зацікавили окупантів і були вивезені. Директорка архіву Ірина Лопушинська вважає, що окупанти спеціально намагалися знищити історичні докази звірств російської влади у різні часи. Проте значна частина викрадених фондів була оцифрована ще до початку повномасштабного вторгнення. Тож є можливість їх відновлення, каже пані Ірина.
Документи вивезені, це метричні книги різних релігійних установ, судові документи, нотаріальні документи, це документи органів влади Російської імперії, яка діяла на цій території, ті документи, які розповідали і про репресії, і про Голодомор, і про голод 22-го, і про голод 47-го, 46-го років.
Російські мародери, що не зіпсували, просто спаплюжили. Багато цінних історичних документів валялися під ногами в купах мотлоху.
На наших архівних сходах, коли ми зайшли сюди в приміщення, ми зустріли дуже багато недопалків від цигарок, пляшок від пластикових бутилок і напоїв. Зустріли багато просто бруду і знову ж таки бачили наші розірвані архівні коробки і розкидані архівні справи. Вони випадали з коробок, їх ніхто не піднімав, по них просто ходили окупанти.
Нині в Херсонському державному архіві оцифровують документи, які збереглися після нашестя орків. Також створюють окремий фонд з експонатів від початку нинішньої російсько-української війни. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал.
Для них комп'ютер це